Прийнята дуже важлива резолюція по підтримки переміщ-, переміщених осіб, українців, як всередині держави, тобто внутрішньо переміщених осіб, так і ззовні. Що по В П О? Необхідність подальшої їх підтримки, в тому числі українським урядом, але за допомогою міжнародної спільноти, виплати В П О, допомога з житлом, допомога з запуском бізнесу, ті, хто хочуть це зробити, допомога внутрішньо переміщеним особам, дітям, бо це дуже важлива категорія, яку, так, знаєте, до того оминали увагою. Тому ці всі речі прописані тепер. Друге, для тих, хто за межами України знаходиться, створень заклик до країн-членів Ради Європи створити фінансові інструменти для їхнього повернення в Україну. Ті, хто захочуть повернутися в Україну, щоб вони отримали фінансову допомогу від країн, де вони зараз знаходяться. Очевидно, що ми маємо боротися за українців, і очевидно, що така фінансова допомога буде стимулювати, може, більше українців повернутися додому. А якщо вони повернуться, дай Боже, так і буде, щоб в них було хоч з чим повертатися, не з пустими руками. Також важливо щодо пенсій нашим пенсіонерам, які за межами України, там, де вони можуть їх вже по віку отримувати, щоб вони їх теж отримували, бо їх рахували як пенсіонерів там, де вони знаходяться. Також визнання документів медичних, це стосується наших особ з інвалідністю, а далі це, звичайно, знов-таки стосується їхньої підтримки. Дуже важливо по українській мові, щоб заклик і вимога до всіх країн-членів Ради Європи допомогти з вивченням української мови всім дітям, які з України, і таким чином підтримати їхній зв'язок з Україною. До речі, не тільки дітям, але й тим, хто займається якоюсь творчістю, тобто співаки, музиканти, письменники, поети, всі ті, хто будуть творити українською мовою, щоб вони отримували відповідну підтримку, таким чином зберігаючи культурну ідентичність українську. Ну, як ви бачите, дуже важливі речі. Ну і, звичайно, наші військовополонені і захоплені цивільні особи, заклик негайного їхнього звільнення.
Там ще також йшлося про е, те, що якщо е, українці, які проживають понад три роки з тимчасовим захистом, аби держави Європи надавали їм.
Довготермінові документи і на проживання – це важливо, бо ми розуміємо, що, на жаль, війна триває, ми не знаємо, коли вона закінчиться. І дуже важливо, щоб ті наші українці отримували документи там, де вони знаходяться за кордоном, які підтверджують їхній статус і е, їхні там можливості. Тому такий заклик теж є.